Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Перше завдання в нас таке – зробити із геометричних фігур щось цікавеньке. Ну, наприклад, цирк. Дуже гарно вийшло. А зараз давайте з вами порахуємо, скільки ми брали прямокутників, трикутників, квадратів, кружечків і овалів. Спочатку порахуємо прямокутники. Прямокутників чотири. Зараз рахуємо квадрати. Квадратів три. Порахуємо трикутники. Трикутників чотири. А скільки кружечків ви бачите? Кругів три. А що ми не порахували? Так, овали. Овалів п'ять. Перше завдання ми з вами виконали. Подивіться на картинки і скажіть, що тут не так? Подумали? Так, поросята не літають. А що тут не так?
Так, їжачок не живе на дереві у гніздечку. Що не так? Так, курка не плаває у воді. А тут все правильно. Корова не їсть банани. Яке гарне дерево. А що це росте на ньому? Огірки не ростуть на дереві. А чи може картопля так рости? Так, не може. Вона росте у землі. А що тут не так? По воді їздять на човні або катері, але не на машині. Слідуюче завдання. Давайте уважно роздивимося предмети і назвемо їх. М'ячик, дзига, качечка, башточка, конячка, машинка. А як їх можна назвати одним словом? Так, це іграшки. А зараз подивіться і по тіні назвіть іграшки. Як ви думаєте, що це? Так, це м'ячик. А це башточка. А це конячка. Другий рядочок спробуй назвати сам. Давайте роздивимося уважно ці картинки. Кого ми бачимо? Колобка, курочку рябу, козу дерезу, єнота, поросятко та гнома. Це казкові герої. І спробуємо їх запам'ятати і пізнати По тіні. Ну що, впізнали? Називайте. Це єнот. Коза дереза. Колобок. Поросятко. Курочка ряба. А це гном. Ми з вами молодці. Ми виконали всі завдання. До побачення!